Представник Рівненської ДЮСШ номер 5 Даниїл Топоровський боксує у ваговій категорії 57 кг. Суперник – представник Волинської області Тимур Мішаков. За підсумками поєдинку сильнішим виявився представник Рівненщини.
З рахунком 2-1 перемогу отримав червоний кут. Топоровський Даніїл, Рівненська область.
Поєдинок був доволі важкий. Суперник попався досвідчений. Ну, слава Богу, виграв. Віддався повністю на цей поєдинок. Виграв саме головне.
Даниїл бере участь у всеукраїнському турнірі пам'яті на честь загиблих захисників. Вікова категорія 2007-2008 року народження. Паралельно тут відбуваються поєдинки всеукраїнського чемпіонату фізично-спортивного товариства «Спартак». Тут боксують спортсмени 2009-2010 року народження. Цей турнір є традиційним для спартаківців. Раніше проводився здебільшого в Бердянську. Востаннє там змагалися 3 роки тому. Потім пандемія, війна і окупація. Цьогоріч традиційний для спартаківців турнір вперше проводять на Рівненщині. Відтак наша область паралельно приймає та організовує два всеукраїнських змагання. Спортивні заходи є благодійними.
Ми на 104-ту бригаду Рівненської територіальної громади збираємо кошти. Приїдуть в суботу представники, ми їм віддамо те, що зберемо. Хто скільки дасть. Ну, ми не робили внески, бо сьогодні це громадська організація і внесок немає за що робити. А от хто вже скільки може дати, то так.
Загалом у двох турнірах участь беруть 94 спортсмени із 9 областей нашої держави. Шістьох своїх вихованців на змагання привезла й тренерка Юлія Семко із Волині. По три спортсмени на різні турніри. Каже, змагання розглядають як можливість підготуватися до майбутніх чемпіонатів України.
Молодшій віковій категорії я привезла менших дітей, і вони на рік менші, ніж всі інші. Тому це в нас як обкаточний турнір. Ми пробуємо свої сили, дивимося, над чим працювати. В старшій віковій достатньо в нас сильні хлопці, вони вже були призерами України, і ми готуємось, до майбутніх стартів.
Змагання стартували 10 травня, фінальні поєдинки пройдуть у суботу, 13 травня. Тоді ж і передадуть виручені кошти представникам 104-ї бригади ТРО. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.